Доброго дня, любі малята! 15 травня людство відзначає День сім'ї. У житті людини багато різних цінностей. Сім'я – це ті люди, які пов'язані між собою любов'ю та спільною долею. Вони можуть жити в одному будинку або окремо, але думками вони часто разом. Члени родини завжди розуміють і підтримують один одного. День родини не лише сімейне свято, але й патріотичне, адже це нагадування про свій рід, своє коріння, про духовний зв'язок минулого та сучасного, про зв'язок поколінь. Пропоную сьогодні послухати вірш Тетяни Строкач «У дружній родині». У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато, любов'ю осяяна кожна хвилина, і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички, похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають любити Вкраїноньку неньку. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта. Ну що ж, любі малята, родина – ключ від людського щастя. Родина – це наш рідний будинок, батьки, дідусі, бабусі, братики та сестрички. Ці люди завжди поруч, у свята і в будні, у хворобі та в здоров'ї. Любіть та шануйте свою родину. І до зустрічі!